Всім привіт! В цьому відео я покажу телеграм-канал, який заробляє 100 тисяч гривень на місяць. Обов'язково дивіться це відео до кінця, тому що там буде інформація про те, як ви можете почати заробляти в інтернеті і в телеграмі, навіть без вкладень. Тому дивіться це відео до кінця. Отож, давайте ми відразу перейдемо до самого цього телеграм-каналу, і я розповім, як він може заробляти 100 тисяч гривень на місяць. І так, як я взагалі дізнаюсь про те, скільки заробляє якийсь телеграм-канал? Для цього я просто заходжу на біржу adsell.me, і тут можна відразу подивитися телеграм-канали і ціну на рекламу в них. Тобто можна відразу подивитися, за яку ціну продають рекламу ці телеграм-канали. Хто не знає, телеграм-канали в основному заробляють на тому, що продають рекламу. І тут відразу пишуть ціну на рекламу. Отож, для прикладу, я взяв телеграм-канал під назвою «Ерудит та цікаві опитування». В цьому телеграм-каналі реклама коштує 1500 гривень за одну рекламу. Ну тут пише 1460, але округлим до 1500 гривень за одну рекламу. І так, як взагалі дізнатися, скільки реклам продає цей телеграм-канал? Для того, щоб дізнатися, скільки реклам продає цей телеграм-канал, потрібно знайти цей телеграм-канал на сайті tgstats.com. Хто не знає, TGStats – це найбільша біржа для аналітики телеграм-каналів. Тобто там є всі телеграм-канали, там можна дивитися статистику телеграм-каналів і аналізувати різні телеграм-канали. Ось цей телеграм-канал на цій біржі. Тут ми переходимо в вкладку «Ефективність реклами». Ну давайте я відразу покажу статистику, вона тут мінусова. Це погано, тому що ціна на рекламу в каналах з мінусовою статистикою вона завжди нижча. Але переходимо в ефективність реклами, це розділ, де показується всі реклами, які купувалися на цьому телеграм-каналі. І тут ми бачимо, що за вчора, наприклад, тут вийшло цілих 3 реклами. За позавчора одна реклама і за 21 число одна реклама. Ну давайте візьмемо середнє число і округлимо до того, що на цьому телеграм-каналі продається 2 реклами за день. Отож, заходимо в калькулятор. Так, ціна на цьому телеграм-каналі 1460 гривень за одну рекламу. Давайте точно в цьому впевнимося. Так, 1460 гривень за одну рекламу. Множимо це число на 2, так як в цьому телеграм-каналі продається 2 реклами за день. Ітого за день виходить 2920 гривень. Множимо це число на 30, тому що в місяці 30 днів, ітого виходить 87 600 гривень. Звісно, це не 100 тисяч гривень, як я казав, але це близько до того. До того ж, якщо продавати на цьому телеграм-каналі по 3 реклами за день в деякі дні, то теоретично можна вийти на дохід в 100 тисяч гривень з цього телеграм-каналу. Але погодьтесь, 87 тисяч гривень з такого телеграм-каналу, де ви працюєте в інтернеті, де ви працюєте з телефону або з ноутбука там, чи комп'ютера, 87 тисяч гривень за місяць – це дуже хороший результат, на мою думку. Про що я вам ще хочу розповісти? Дивіться, в мене в Telegram є своє навчання, а також в мене є чат людей, які починають заробляти в Telegram. Там знаходяться мої учні. Тут ми разом переписуємось, разом розвиваємо власні Telegram-канали і разом заробляємо в Telegram. Тобто люди вчаться заробляти в Telegram, хтось заробляє з вкладеннями, але більшість заробляє без вкладень. І факт тому, що ви можете доєднатись до нас. В описі до цього відео я дам посилання на моє навчання і на мій блог про Telegram, в якому більше 5 тисяч людей, де я розповідаю про те, як заробляти в Telegram. Так виглядає моє навчання заробітку в Telegram. Тут є цілих 8 блоків, де є початок заробітку, створення каналу і підключення ботів, заробіток без вкладень, покупка та продаж реклами, купівля каналу, стратегія заробітку, запис трансляцій та корисні відео, відповіді на запитання та домашнє завдання, щоб відразу необхідні знання ви використовували на практиці і так краще у вас засвоювалась інформація. Загалом тут більше 60 відеоуроків, тобто все для того, щоб ви почали заробляти в Telegram. Це навчання підійде прям повний новачок, якщо ви ніколи не заробляли в інтернеті, то ви можете почати заробляти в Telegram за допомогою цього навчання. Якщо вам цікаво, можете зайти в опис і записатися. Також там є можливість записатися в розстрочку, тобто за 300 або за 200 гривень можете записатися на навчання і відразу отримати доступ до всього навчання, до всіх відеоуроків, бірж, підтримки зі мною, безплатної реклами на ваш телеграм-канал, яка вже буде включена в вартість через підписку там чи через розстрочку. І загалом ви можете зайти до нас і почати заробляти разом з нами. Те, скільки ви можете заробляти в Telegram, я вже показав. Я не раз робив на своїх YouTube каналах огляди інших телеграм-каналів, і, зокрема, на такому телеграм-каналі можна заробляти 87 тисяч гривень. Тобто Telegram – це дуже хороша ніша, і тут реально можна заробляти дуже хороші гроші. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь і дякую всім за перегляд.